Доброго дня, сьогодні я вам розкажу, як скачати відео без програм з ВК. Ось в мене вже відкрита сторінка в контактах. Я вибираю, наприклад, це відео на декілька секунд. Для того, щоб скачати відео з контактів, нам потрібно в рядку, де прописана адреса групи, перед vk.com дописати m. Тобто ми переходимо на мобільну версію контактів. Натискаємо Enter, коли ми вже перейшли, бачите, воно зразу переходить на ту ж саму групу, на якій я вже був. Зараз я обираю те саме відео, яке я хотів собі скачати. Натискаю проігрувати, воно все проігрується, показує. Зараз нажимаю правою кнопкою мишки і вибираю зберегти відео як. Зберігаю його собі на робочому столі, так само як можете зробити це ви. І воно в мене зберігається. Буквально це займає декілька секунд. Ось бачите, відео вже на мене на столі. Я його собі запускаю і дивлюся. Всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки. Па-па.